Вітаю всіх, кого цікавлять новини четверга. У студії Катерина Можаєва, і це інформаційний випуск новин «Час пік». Далі про головне. Голова Закарпатської О В А Віктор Микита завітав із робочим візитом на Хустщину, зокрема на підприємство Wood International, яке спеціалізується на виготовленні заготовок для бочок, а також альтернативних виробів для дозрівання вина. Як і багато інших закарпатських деревообробних компаній, це стикнулося з нестачею деревини та надвисокими цінами. За словами Віктора Микити, через цю ситуацію на підприємстві були змушені скоротити штат працівників. Він запевнив, лісова галузь Закарпаття буде реформована, адже це завдання державного рівня. Саме тому особисто спілкувався з підприємцями, робота яких безпосередньо пов'язана з деревиною, для формування широкого бачення і об'єктивної позиції щодо реформування лісгоспів і подальшого налагодження чесних партнерських зв'язків між бізнесом та державою. Наступний пункт плану роботи на Хустщині – зустріч із керівниками місцевих держлісгоспів та деревообробних підприємств. Аби дискусія була більш предметною та ефективною, запросили і керівництво Ес Бе У, Нацполіції та прокуратури. З'ясували, що місцевий бізнес вимушений купувати деревину в інших регіонах і навіть за кордоном через те, що в наших лісових підприємствах було якесь суб'єктивне бачення ведення господарської діяльності. Крім того, переважна більшість закарпатських лісгоспів не має єдиних міжнародних індикаторів. Без цього наша лісова галузь впаде до рівня виготовлення палет і пиломатеріалу, зауважив Віктор Микита. А це неприпустимо. Тож начальник Закарпатського обласного управління лісового господарства Віталій Петренко отримав доручення невідкладно виправити цю ситуацію. Більше двохсот п'ятнадцяти тисяч послуг надали в ЦНАПах області від початку року. Центри надання адмінпослуг Закарпаття продовжують забезпечувати населення швидким та комфортним сервісом. За сім місяців необхідні послуги отримала вже двісті п'ятнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто одна особа, повідомляє заступник голови О В А Олександр Пацкан. У регіоні працюють сорок два осередки надання адмінпослуг, чотири з них відкрили від початку цього року. Найчастіше люди звертаються щодо оформлення довідок внутрішньо переміщених осіб, отримання різних видів соціальної допомоги та реєстрації місця проживання. Перший заступник голови Закарпатської О В А Мирослав Білецький поспілкувався з представниками дорожніх служб, підрядниками, рятувальниками і правоохоронцями, які спільно в осінньо-зимовий період дбають про безпеку руху на автошляхах Закарпаття.
За словами Мирослава Білецького, одне з найважливіших питань порядку денного – забезпечення необхідних запасів протиожеледних матеріалів, підготовка техніки до роботи у складних погодних умовах. Цьогоріч ситуація з підготовкою до снігопадів та ожеледиці ускладнюється браком технічної солі. Він наголосив, що до кінця серпня підрядники мають забезпечити на своїх складах щонайменше тридцять відсотків від потреби протиожеледних матеріалів. В Ужгороді чоловік поводився неадекватно і погрожував перехожим та поліції. Поліцейським надійшов виклик про громадянина, який перебуває біля однієї з крамниць міста та неадекватно себе поводить. Також заявник повідомив, що чоловік погрожує перехожим розбитими пляшками. Прибувши на місце події, очевидці повідомили охоронців порядку, що порушник піднявся до своєї квартири. Там його і знайшли. Під час розмови громадянин поводився неадекватно, почав кричати і погрожувати патрульним. Провівши перевірку, інспектори знайшли ножі та молоток у квартирі порушника. Чоловік не зміг пояснити, навіщо ці предмети йому знадобилися. Правоохоронці затримали чоловіка і викликали слідчо-оперативну групу. Неподалік Виноградова виявили факт незаконного видобутку гравію з Тиси. Подія була зафіксована у межах села Велика Копаня. Працівники поліції для перевірки законності такої діяльності витребували у присутніх дозвільну документацію. Однак жодних документів вони не надали. На місце події прибула слідчо-оперативна група місцевого відділення поліції, працівники якої задокументували факт порушення та вилучили техніку. Тканина і руки небайдужих – це те, чого катастрофічно бракує у волонтерському хабі «Венеція» в Мукачеві для плетіння маскувальних сіток. Тут волонтери спільно з благодійним фондом «Спалах» організували локацію, до якої закликають доєднатися всіх небайдужих. Наразі плетуть сітки близько сотні людей, більша частина з яких внутрішньо переміщені особи. Відправляють уже готові вироби на фронт усім військовим, які цього потребують.
Маленькій Альбіні всього десять, дівчинка разом з мамою приїхала з Харкова до Мукачева. І навіть в такому юному віці усвідомлює, зараз війна і потрібно прикладати зусилля для допомоги військових, які боронять країну. Тому долучилася до плетіння маскувальних сіток.
Варто допомагати нашим захисникам, плести сітки, щоб накривати техніку, щоб допомагати всім, що, чим ми можемо. Нам показали люди, потім вже я показувала іншим.
Ага, ти навчала інших.
Так.
Ще тиждень тому у волонтерському хабі «Венеція Мукачева» помічників у плетінні сіток було всього кілька. Тепер тут небайдужих значно більше. Переконані, кожен на своєму фронті повинен працювати для нашої перемоги.
Это легкая работа, чем у наших солдат. Тут учиться не надо. Им труднее, чем нам.
Поэтому они нас защищают, а мы им помогаем.
Допомогти чим зможемо. Ми, переселенці, дуже нічим не зайняті ще. Тому прийшли, допомагаємо, чим зможемо нашій армії.
Ми тут з першого дня, як тільки прийшли, тут організували плетіння сіток, ми тут з першого дня. Ну, ну а як? А, на, треба ж користь якусь по силам. Після операції важкої там я, а треба ж якусь користь, помочь же хлопцям нашим. Ви розумієте, там пече сонце в степах, ті літають зверху, дивляться, треба закривати сітками.
Ця локація діє уже близько місяця. Ініціювали плетіння сіток координатори у волонтерському хабі «Венеція» спільно з благодійним фондом «Спалах», який не припиняє постачати тканину. Чимало допомоги отримають від небайдужих мукачівців та благодійників.
Одні люди скидують гроші на саму основу, яку ми закупляємо з Одеси. Досить часто в нас бувають перебої, тому що не ви- тому підприємству не вистачає ниток. Інші підприємства наші швейні відправляють нам тканину, відходи свого виробництва. Потім дуже часто приносять прості люди, мої знайомі, мої подружки, приносять, купляють в магазині е, е, беушний одяг підходящих кольорів і приносять мені. Навіть було таке, що мені через ворота перекинули пачку ножниць. Всі, хто мене знають, всі мені е, ну, ножницями допомагають, там, тканиною. А зараз дуже добре люди відкликнулися, ми фарбувати тканину. Ми знайшли на підприємстві е, дуже багато, ну, декілька тонн білої тканини. А, і зараз ми її фарбуємо.
До нас звертаються військові підрозділи, військовослужбовці з усієї України, і по можливості, по мірі готовності сіток, ми відправляємо їх туди, де їх е, потребують. Це і прикордонники, е, це і тероборона, це і різні підрозділи Збройних сил України, і Добробат.
Тут завжди актуальна потреба у тканині та найбільше в людях, які б долучалися до плетіння. Тож тут закликають всіх виділити хоча б годину вільного часу і доєднатися до допомоги нашим захисникам.
Протягом доби на Закарпатті ліквідували загорання трьох автомобілів. десятого серпня рятувальники Закарпаття тричі виїжджали для ліквідації пожеж у транспортних засобах. Перше подібне повідомлення від водія мікроавтобуса «Форд Транзит» під час руху вулицею Небесної Сотні в Мукачеві він побачив дим у моторному відсіку. Приборкати загорання вогнегасником не вдалося, тож це зробили професійні вогнеборці. Полум'я встигло пошкодити відсік двигуна. Далі телефонував чоловік, який повідомив про загорання легкового автомобіля ВАЗ двадцять один нуль сім поблизу села Андріївка Ужгородського району. Шофер збирав у лісі гриби, а коли вийшов і завів машину, то вона одразу ж спалахнула і підпалила суху траву поруч. Рятувальникам із середнього вдалося ліквідувати пожежу. Вогонь знищив автомобіль.
І майже одночасно з попереднім повідомленням надійшла інформація про пожежу в машині УАЗ чотириста шістдесят дев'ять. Подія трапилася в селі Нижній Бистрий на Хустщині. Водій рухався з Міжгір'я в бік Іршави, коли автівка загорілася. Чоловік хотів сам загасити полум'я, але безуспішно. Хустські пожежники, що прибули за викликом, ліквідували загорання. Від вогню постраждав відсік двигуна та салон автомобіля. В усіх випадках причину виникнення пожежі та суму завданих збитків встановлюють правоохоронці. П'ятеро випускників з Мукачева отримали двісті балів з національного мультипредметного тесту. Це випускники Мукачівської школи номер два імені Тараса Шевченка Жарат Анна та Ленділ Андрій. Вони склали національний мультипредметний тест та отримали найвищі результати. Анна здобула двісті балів з української мови, Андрій з математики. Також найвищий бал отримали учні Мукачівської школи номер двадцять імені Духновича Анна Удут, Віталій Шугайло та Себастьян Кулешов. Вони здобули двісті балів з математики та історії України. Ну і на завершення випуску зворушлива історія про безпритульних тварин Іршавщини. Тут немає притулку для тварин, пункту стерилізації і перетримки собак та котів. Однак є небайдужі місцеві, серед яких навіть і внутрішньо переміщені особи, які завдяки своєму доброму серцю, бажанню допомогти та підтримці Чеського благодійного фонду рятують тих, кого покинули на призволяще не лише жителі району, міста, а й навіть переселенці, які від безвиході залишають своїх тварин на вулиці. Про життя чотирилапих Іршавського району дивіться наш ексклюзивний матеріал.
До мене. Молодець, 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 молодець. Гарді, сидіти. Так, молодець. Тут так сталося, що я пішла годувати її маму. Ми годували її маму і її всіх сестер, їх було п'ять. Вот. І я пішла годувати їх не сама, а своїм хлопцем. І четверо цуценят побігли до мене, а ця побігла до нього. Ну і все. І звідти почалася їхня любов, і звідти почалося то, що треба брати її, треба брати, бо вона його полюбила. Ну, а ще в неї є досить така цікава е, сердечко на спині. А це як символ кохання, бо е, наші стосунки зародилися саме в період війни. От, і у нас з'явився такий маленький символ, бешкетливий.
Я як побачила новості для нашої красуньки Мамі, і зразу я її полюбила. Вагалася я дуже, як її забрати, бо в мене була хворота у собачок, у лютому померла собачка. Важко було це наважити, але дав Богочко, я се рішила і я взяла для себе безпритульну красуню нашу Мімі. І я їй дуже рада.
Мама Харді на початку війни народила діток саме от тут, в цій локації. Було складно нам найперше, бо це місцевість, ну тут, тут важко виживати тваринам. Ми перенесли їх в цю яму, і тут вони перебували майже до останнього дня, поки ми всіх не прилаштували по сім'ях.
Подаруй мені крила, даруй мені крила, кожному серцю любов, кожному сила. А-а. Подаруй мені крила.
Мене звати Мар'яна Брич, я місцева жителька міста Іршави. Близько року тому я почала піклуватися про тварин безпритульних. Почалося все з випадкової зустрічі недалеко від мого дому з безпритульною собачкою. А і недогосподарі викинули її разом з чотирма цуценятами. Це були дівчата. Я так думаю, їх викинули якраз через це, що, що вони дівчата. Дуже печальна історія, але закінчилася дуже гарно. Я зрозуміла, що сама я не впораюся. І на платформі Facebook знайшла групу місцеву. Була приємно вражена, бо там дівчата місцеві вже волонтерили. Я долучилася, написала пост про ситуацію, відгукнулися небайдужі дівчата і хлопці. Ми почали активно брати участь у цій історії. Все завершилося, слава Богу, добре. Ми прилаштували дівчат, ми прилаштували мамку. І це був такий хороший приклад, що все можливо, якщо, якщо дуже хотіти.
Ні-ні-ні, до людей ми не чіпляємося, Харді. Ми йдемо пить водичку, не чіпляємося до людей. Іди ось, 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 ось є. Пройшовшись вулицями міста, я звернула увагу на відсутність великої кількості безпритульних тварин, а ті, котрі були, вони були контактні, вгодовані. Я почала шукати притулок, бо думала, що це звідти. І те, що мене вразило, що притулку тут немає. Як і немає місця, де би можна було стерилізувати тварин, немає лікаря, який би проводив цю процедуру.
Харді! Харді!
Через соціальні мережі я знайшла Мар'яну, написала їй повідомлення. Так, я, власне, з нею познайомилася, з іншими волонтерами. Ну і так почалася наша стерилізаційна співпраця. Ми почали возити їх в інше місце. Для цього я та мій хлопець надавали автомобіль. І за всі шість разів, коли ми возили безпритульних тварин, жодної шкоди надано не було. Тому не потрібно боятися брати безпритульну тварину в автомобіль, не потрібно боятися брати безпритульну тварину додому. Бо ну, це, це маленьке щастя, яке подарує вам безмежно велику кількість любові.
І я дуже рада, що в місті є небайдужі, такі ж, як я. І от зараз ми приїдемо на одну з таких локацій, де знову ж таки з'явилася якраз на початку війни собачка. І в неї вже був на той момент приплод. Знову п'ять красивих дівчат файних. Але нам вдалося і цю ситуацію вирішити. Всі дівчатка прилаштовані. Ситуація зараз важка. І все більше і більше безпритульних тварин з'являються в місті, ще й тому, що війна внесла свої корективи, і дуже багато людей, що втікали від війни, на жаль, залишили тварин просто неба. А природа бере своє, і кожна доросла особина так чи інакше колись буде мати потомство. І воно залишиться на вулиці, якщо не брати цю ситуацію у свої руки. Я дуже надіюся, що з часом ситуація зміниться, і з місцевої ради у нас буде велика підтримка, але зараз е, ми дуже раді, що нас побачили на просторах Facebook е, фонд чеський «Домаці на злічки в тісні», які е, допомагають нам кормом, і нам набагато легше зараз вигодовувати і малечу, і дорослих е, собак. Це для нас дуже велика підтримка, бо е, всю свою роботу ми робимо у вільний час, тому якраз корм – це є найперше, що потрібно. Це вже не перша партія корму передана від Ярослава і його фонду, тому я дуже надіюся, що і надалі вони нас будуть підтримувати. Ми зможемо ще більше роботи зробити якісно і швидко.
V návaznosti na začátek války na Ukrajině jsme založili nadační fond, nadační fond Domácí mazlíček v tísni. Jehož cílem je pomáhat, pomáhat psům nejenom v Čechách, ale samozřejmě i na Ukrajině.
Postupně, tak jak jsme získávali informace, jak co a všechno tam nefunguje, tak jsme začali pátrat po dobrovolnících, kteří se v této problematice angažují, snaží se těm psům pomáhat. Našli jsme Marianu z Iršavy, která poměrně aktivně se k tomu věnovala, objížděla na kole, objížděla na kole, krmila je, začali jsme jí posílat konzervy, dostali jsme se s ní do styku. Do styku. Od ní máme informace, jak to funguje, že na Ukrajině prostě v tuhletu chvíli není, není pro ty psy zajištěný žádný útulek, nic takového tam, nic takového tam není, nefunguje tam veterina, nefunguje tam vlastně žádná, žádná péče o ně a nemá je čím krmit.
Альфа, Альфа, солодка. Мамка п'яти дівчат, зараз вже прилаштованих. Дівчинка на сьогодні стерилізована за кошти небайдужих містян. Дивися, що в мене є. Ой, смачно. Отак, завдячуючи благодійній організації, фонду чеському, ми годуємо безпритульних тварин або тварин, які потрапили у важку ситуацію, залишилися без дому, без господарів. Дуже надіюся, що наша співпраця з фондом продовжиться і ми зможемо нагодувати ще багато тварин, безпритульних і потребуючих, бо, як показує практика, їх стає тільки більше. Хороша, Мімі! Наталю, добрий день! Як ми виросли!
Ну, які ви, які ви.
Ти моя хороша, красунечка, красунечка,
Ой, ми вам дуже вдячні за вашу красуньку, нашу любимочку, вона наша сама-сама дорогушка.
красунька виросла. Мімі, пішли, пішли знайомитися. Добрий день!
Добрий день, каже Ренаточко. Добрий день.
Дуже змінилася, дуже змінилася.
Дуже змінилася.
Така повністю, як таксочка. Мамині лише вузка. Вузка мамині, вузка мамині. Та, ти хто така?
А така так що такі, такі вірні, такі вірні, напої.
Пішли? Та. Вірна маленька собачка.
Угу, дуже, і така мила, ласкава. Ми прийшли, я її забрала другого числа. На машині, в кошику. Нас зустріли добре, із кормами. Мар'яні дуже вдячні і їй всім, всьому колективу. Ми дуже-дуже вдячні. Прийшли додому, зразу її покупали, накормили. Спала в нас у ванні. Боялися пущати, бо в нас ліну, лумінат аби не попіскала. Привчили її до лотка, ходить на лоток собі файн.
Дочка ваша як з нею любить її?
Е, дуже любить, бо вона дуже любить всю тварину, так як я. <laughs> Я дуже любитель тварини. Гулька?
Іди, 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 іди. Це Мімі, знайомтеся, це одна з п'яти прилаштованих цуценят, які народилися в промзоні Іршави. Це красуня, власниця паспорту. Зараз вона вакцинована, вона улюблениця сім'ї, про неї тут піклуються, їй дуже повезло.
До мене, до мене, до мене. Так, молодець, молодець. Не потрібно боятися брати абсолютно безпородну, безпритульну тварину, адже навіть її можна навчити базовим командам, бути слухняною, чемною і контактною.
Поки у нас нема критичної ситуації і більше тварин, слава Богу, контактні і приручені, було би легше зробити всю роботу. Гірше буде, коли буде кількість збільшуватися. Тому найперше, що я вважаю, треба зробити місце перетримки. Ось, до прикладу, якщо ми стерилізуємо собачку, за нею треба догляд, як мінімум три дні. І дуже би було добре, аби було в місті певне місце, де ця собачка могла би проживати ці три дні. Поки волонтери пишуть красиві пости, за якими стоїть купа роботи, і шукають родину для такої собачки. Тому місце для перетримки – це найперше.
Naším cílem v tuhletu chvíli je ve spolupráci se všema s dobrovolníkama tady u nás, u nás a samozřejmě na Ukrajině je vybudovat tam útulek, kde bychom se pokusili zajistit pro ty psy veterinární péči, ideálně kastraci prostě tak, aby, aby ty psy, co tam volně pobíhají, protože je to v desítkách, v desítkách kusů, aby se dál nemnožili, aby jsme předešli tomu, že, že prostě přijde nějaká masivní invaze, invaze, která by ty psy, která by ty psy dostala sem do Čech, protože by to způsobilo problémy další, další asi i tady. Vyhodnotili jsme to tak, že asi ideální je, ideální je prostě pomáhat přímo na Ukrajině a, a snažit se, snažit se tam tu situaci nějakým, nějakým způsobem podpořit tak, aby ty dobrovolníci, kteří se v tom angažují, tak, aby měli ty podmínky lepší, protože se jim nedostává ani peněz, žádný materiální podpory. My se snažíme, snažíme tam dodávat, dodávat pro ty psy, pro ty psy konzervy, máme zprávy, sledujeme, jakým způsobem to probíhá, jakým způsobem je krmí a, a že teda funguje. A víceméně cílem, cílem opravdu je dostat se do situace, kdy tam začneme stavět nějaký útulek tak, aby jsme byli schopni je podpořit a, a těm psům to něco přineslo.
Протягом року нам вдалося прилаштувати близько ста цуценят в хороші родини, звідки ми отримуємо звіти. Нам вдалося прилаштувати десяток дорослих собак, контактних, соціалізованих.
Зрештою, за крайні два місяці нам вдалося стерилізувати шість собак. Тому е, я вважаю, я переконана, що це вже змінило ситуацію. Я дуже хочу, аби з нас взяли приклад і продовжували, і допомагали нам в цій нелегкій справі.
Так складаються обставини, що ми повертаємося додому. І дуже би хотілося, щоб на моєму місці з'явився хтось інший, хто надавав би автомобіль, підгодовував би тварин, брав би на перетримку. Ну і, звичайно, підтримував фінансово, адже кожні десять, двадцять чи навіть п'ять гривень вони зіграють велику роль. Бо кожна безпритульна тварина, окрім процедури стерилізації, зазвичай потребує якогось певного лікування. Ну от, Харді до сих пір її пам'ятає, як свою годувальницю.
На цьому все. Дякую за увагу. Бережіть себе і своїх чотирилапих. Мирних новин і до зустрічі.